Вітаю в райському садочку. Останній день весни, і сьогодні я вам розповім про революційні сорти в світі волотистих гортензій. Наприкінці весни основна частина сортів волотистих гортензій ще тільки-тільки виганяє квітконоси. Ось вони волотисті, ще квіточок не видно. І ми знаємо, і ми використовуємо їх в міксбордерах, на клумбах для того, щоб прикрасити цвітом, квітами вже другу половину літа. Але революція відбулася і вивели, ось ще трошки тут сортів, вивели ті сорти, які будуть вас радувати на початку літа. Ось ця краса, ось ці манюні. Це у мене сорт Petit Star. Дивіться, вона вже в бутончику. Це карликовий сорт, який виростає не вище 50 см. На сьогодні ми маємо 20 см і вже в бутоні. Petit Star, шикарні кущики. Але, крім неї, і найпершою була з ранніх сортів, вона вже була і в Україні на продаж завезена, це Полістар. Тільки до неї треба бігти, тому я трошечки про неї пізніше, по траєкторії мого руху. А чому тут зупинимось? Тому що, крім серії Petit, нам обіцяли, що вона рання. Ще й серія Living. Вона теж вирізняється раннім цвітінням і дуже-дуже міцними гілками. Royal Flower теж вже закладає бутончик, буде не на початку червня квітувати, але в червні. Це не середина літа, це раніше. Ось бачите, тут і наш Little Blossom. Дуже-дуже товстенькі, у нього такі міцненькі стовбурочки, тому він і Little, бо він низенький. Їх там 3 штучки лише на продаж. Раненько теж зацвітають. І зараз ми з вами підемо шукати мою Полістар. Та-та-та, пухироплідники. Ось така дивовижна фрейс мельба. Це я експеримент, хочу окреме відео про неї зняти. Вона у мене буде на ніжках. І тут Полістар. Теж вона вже в бутончику. У мене чомусь вона жирує. Я там експериментую з обрізками. Пішли, покажу саджанці. Так, і ще ж у нас є ранній сорт. Серія B. B Happy вже в бутоні. І подивіться, яка вона жирна, який щільний кущик, який міцний листочок, він такий шкірястий. І вже з бутончиками Be Happy.
Ренсам, Самарська Лідія. Вже піднялася, закустилася гарна така. Трошки впала магнолія. Гляньте, є у мене лише, сподіваюсь, не зламалась? Ні, нічого не зламалось. Лише дві штучки в 5-літровому горщику, полістарчики, від мене тінь. Чекайте. Ага. Отак покажу вам. Полістар, ось така густа, класна, вся буде в квітах. 5-літровий горщик, ціле відро. Здоровенний екземплярчик, класний, міцненький. Цей трошки не такий густий, але теж буде увесь в квіточках. І ще двохрічка лишилась маленька. Можна ще замовляти, ще трошки є. Ну і ось так трошечки пробіглися ми з вами і дізналися про новинки селекції, що є ранні сорти. Ці сорти і інша маса, яку я вам вже показувала, вони ще тільки набирають квітконоси. Вони йдуть у нас на липень. Готуємось, готуємось, всі готуємось до цвітіння. Ось така краса. Заходьте в райський садочок, весь асортимент на сайті, замовляйте. Можете писати мені в особисті. Будемо прикрашати й далі Україну. Нехай цвіте, буяє, щоб наші воїни повернулися і були задоволені і вражені. Яка красива у нас країна, як ми їх чекаємо з перемогою. Все буде Україна. Хай щастить!